Дітей так зробила б. Ота ж так говорить. То якщо так вона говорить, та одна з другою людиною, значить вони б так зробили. Ну так просто ж, я б такого навіть не подумала в страшному сні. Я настільки думала, що люди, я просила ж на похорон, на колінах просила, поможіть, то то так помагають? То про що можна ще говорити з такими людьми? Я взагалі відмовляюсь з ким-небудь говорити. Навіть до мене хтось говорить, я йду, просто мовчки йду, куди мені треба, спущу голову і йду. А з ким? Якщо з нерозумною людиною починаєш спорити, то ти тоді теж нерозумна, так? Так. То про що спорити? Мені треба зараз якось хоча б трошки зібрати все в кучу і якось пережити то все так і дітей. Діти, якщо мені ще діти підуть і тако будуть психічно, я не знаю, чим то ще вернеться для дітей. Вони малі, вони вже в своєму житті досить багато пережили. А як, як бути? Чоловікові треба їхати, я взяла сто тисяч, як вони кажуть, по їхніх словах я взяла сто тисяч, ну мій чоловік вже другий тиждень, не, не другий, брешу, з понеділка майже, чи з якого дня пішов на роботу, бо нема рубля на хліб треба. Мені помогли люди, ті, що приходили на похорон, давали, кожен давало, хто хотів, хто міг, мав змогу копійку якусь. Я ті гроші тримаю дитині на пам'ятник. Я не можу, мені не дозволить совість з них брати, а якщо візьму, то положу назад. Мені з них брати, щоб прожити. А й за що мені жити? Я на роботу вже не піду, бо як піду? Дітей з ким лишу? Вони завжди були з Ірою. Постоянно я йду на роботу, діти з Ірою, або йдуть до школи і до садіку. А як мені зараз жити? Треба ж все, ви ж кожен розумієте, які зараз ціни і як зараз вижити. Він мусить йти на роботу і їхати на роботу з хлопцями, щоб ми прожили. То навіть в мене зараз навіть не, не життя, а виживання. Як бути? Зошита, книжку до школи йдуть обидвоє. Та в третьому класі, малий йде в перший клас. А? За що жити? У мене ж більше немає нікого. В кого я буду просити? Прийду до кого? Скажу, позич мені чи дай мені, бо я бідна і не ж... мені треба рубля заробити своїми руками. Ми все життя з чоловіком, як можемо, так живемо. Но ми заробляємо своїми руками. Ми нікого не обговорюємо, не обсуждаємо. І ще нині сказати, що там родичі їхні кажуть, що Іра була не така вже, як ото про ню пишуть, не така вже й чесна, не така вже й правильна. Як язики, як та людина тим язиком може говорити? За мою Іру? Та я не знаю в світі, в мене нема знакомої такої людини, як моя дитина, щоб вона така була, яка вона є і була в пам'яті всіх і лишиться для всіх. А? Якщо то ще не така дитина, яка має бути ідеал дитини, то я не знаю, який. У мене росте ще двоє дітей, але вони навіть далеко не такі. То я вам кажу, бо я бачу, і вони ж всі при мені ростуть. Вони навіть мала моя, що кровна, бо кажуть, не кровна, вона зовсім не така, як Іра. І мені здається, я ніколи з нею не буду мати такої спільної мови, як з Ірою. Ніколи. Хоч мені тяжко.